Зараз з нами на телефонному зв'язку відомий український журналіст, політичний оглядач Віталій Портніков. Віталій, добрий день. Як би ви відкоментували ті домовленості чи перебіг тих переговорів між представниками фракції опозиції та Віктором Януковичем щодо того, як вони це будуть о двадцять другій годині розповідати на Майдані?
Доброго дня. Ви знаєте, Дмитре, це класична політична ситуація, яку багато країн, що намагалися позбутися авторитаризму, вже проходили. Я нагадаю знамениту формулу мого друга і вчителя, головного редактора, редактора газети «Виборчої» Адама Міхніка: президент ваш, прем'єр наш. І фактично зараз вимальовується саме така формула. Але на пропозиції Віктора Януковича не можна йти без конкретних контрольних механізмів, які дійсно дозволять суспільству контролювати владу в ситуації, що склалася в країні, тим більш після цього кривавого побоїща. Я вважаю, що треба ухвалити такі пункти, які є дуже важливими для такого контролю. Перший пункт – негайне повернення до Конституції в редакції дві тисячі четвертого року. Нагадаю, що до Конституції дві тисячі десятого року було повернуто без будь-яких рішень українського парламенту. Фактично, тоді було здійснено державний переворот. Зараз країна має повернутися в правове поле. Для цього достатньо відповідного рішення українського парламенту. І ми відразу ж опинимося в ситуації, в якій головні владні повноваження буде мати прем'єр-міністр України. Саме він має формувати уряд України, і саме з ним мають бути узгоджені кандидатури силових міністрів і кандидатури генерального прокурора. Нагадаю, що в Конституції дві тисячі четвертого року ці кандидатури також в компетенції парламенту. Однак важливо, щоб на ці посади були призначені люди, чесність яких не викликає жодних сумнівів у суспільства. Наступний пункт, хоча він для мене особисто перший, з нього потрібно починати, це негайне звільнення всіх заручників режиму, всіх політичних в'язнів. І, звичайно, серед цих в'язнів має бути колишній прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. Досить грати в ситуацію, в якій в Україні часів Віктора Януковича було якесь реальне правосуддя. Юлія Тимошенко знаходиться за ґратами як заручник, як заручники знаходяться за ґратами учасники протестів на Банковій Грушевського і на Майдані Незалежності. Наступний пункт, також досить важливий, і його також треба втілювати в життя найближчими днями, це негайне розформування всіх спецрозділів, які брали участь у репресіях проти мирних протестувальників. І почати, звичайно, потрібно із зловісного «Беркуту». Також необхідно зробити все можливе для того, щоб почалося чесне розслідування причетності представників силових структур, а також інших формувань, пов'язаних із владою, до вбивств, загроз і тортурів по відношенню до мирних громадян. Буде створена спеціальна комісія, яка буде займатися цим питанням, і має вона встановити, хто дійсно причетний до таких дій. Наступний пункт мав би мати на увазі ухвалення нового закону про вибори президента і парламента, який створив би реальні умови для виборів в країні, таких, які могли б бути реально контрольовані громадою і міжнародним співтовариством. Ми маємо усвідомити, що будь-які вибори за тих умов і тих законів, які існують, будуть сфальсифіковані, і всі зусилля українського народу можуть піти на нівець під демократичною ширмою, яка створена режимом для утримання своєї влади. І нарешті, звичайно ж, також є очевидним абсолютно, це скасування законів диктатури. Я навіть не знаю, чи потрібно їх скасовувати, тому що вони ухвалені в абсолютно неправовий спосіб, однак оскільки вони підписані Віктором Януковичем, звичайно ж, треба поставити питання про їх скасування. І останній пункт, він такий консультативний, однак він спеціально для вас, Дмитре. Це підписання прем'єр-міністром України, саме прем'єр-міністром, і якнайшвидше угоди про асоціацію з Європейським Союзом, що створить за неможливе подальше втручання керівництва Російської Федерації, спецслужб Російської Федерації та інших структур цієї країни у внутрішні справи України. Тому що на сьогоднішній день більшість проблем, які у нас є, пов'язані не тільки з українською владою, а з економічною, а також із спецслужбістською окупацією України російським керівництвом. От такі, я вважав, потрібні запобіжники, після яких можна приймати пропозиції Віктора Януковича, а також звільняти е, центр Києва і звільняти е, ці обласні адміністрації, які вже знаходяться під контролем повсталого народу. До цього моменту мирний протест має продовжуватися і розповсюджуватися, і укріплюватися, Дмитро.
Дякую, Віталію, дякую за все і особливо, особливо дякую за п'ятий пункт. Це був Віталій Портніков, відомий український журналіст. Дякую, Віталію, за наше включення, за цей якісний політичний аналіз тих подій, які відбулися сьогодні.